В студії працюють Наталя Соколенко і мене звати Сергій Стуканов. В ніч проти тридцятого жовтня, саме тоді, коли президент Трамп мав зустріч із очільником Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, Росія, Росія здійснила масований ракетно-дроновий удар по території України і спромоглася вразити критичну інфраструктуру. Тієї ночі Росія запустила понад шістсот п'ятдесят дронів і п'ятдесят ракет, більшість з яких були збиті, проте деяка частина все-таки досягла цілей. Об'єктами враження стали кілька великих ТЕС, серед іншого Бурштинська ТЕС в Івано-Франківській області. Це один із ключових генераторів електроенергії на заході України. В цілому треба відзначити, що росіяни спрямовували свої дрони і ракети саме по території, серед іншого по території Західної України. Ну і в такий спосіб прагнули розбалансувати енергосистему України. І з нами зараз на зв'язку директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, і спробуємо розібратися, яку мету зараз переслідує Росія і яких в цьому напрямку вона досягає результатів. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вам також.
Ну, вчора і сьогодні в Україні відбуваються вимкнення світла в низці регіонів, в низці населених пунктів. Це пов'язано якраз із вчорашніми ударами. Все-таки, як можна оцінити наслідки вчорашніх атак Росії по території України?
Ну, наслідки оцінити я не можу, да, тому що, е, по-перше, інформація детальна, детальна інформація, вона є секретною, і ніхто її розголошувати не буде. А по-друге, ну, зрозуміло, що удари були направлені на теплову генерацію, яка у нас є дуже важливою з точки зору балансування енергетичної системи. Да? Тобто зрозуміло, що якась частина потужності у нас втрачена, і ми до цього мали дефіцит потужності навіть тоді, коли ще зими немає, коли не так холодно. А після цього удару цей дефіцит потужності буде тільки збільшено. Ну, вони ж обстрілювали теплові електростанції, які, ну, взагалі, взагалі розташовані там в різних частинах України. Ну, зараз значна частина теплової енергетики, теплової генерації, вона саме в Західній Україні і розташована, тому що в інших частинах вже там Слов'янська ТЕС, вона не, не така велика, там теж були удари вчора по Слов'янській ТЕС, але ж Слов'янська ТЕС не розташована в Західній Україні, вона в Східній Україні розташована. І по іншим об'єктам теж раніше обстрілювали, значить, на сході України. Тому тут я б не прив'язував, що саме до Західної України вчора були нанесені удари, тому що, тому що ми бачили, що перед цим активно обстрілювались і об'єкти на сході, в центрі України, і тому просто вони хочуть вибити теплову генерацію. От і все.
Ну, а були так само висловлені міркування про те, що в такий спосіб росіяни хочуть розбалансувати нашу систему, унеможливити перетікання електроенергії, тобто, щоб фрагментувати, так, я би так висловився, наш енергетичний простір. Чи це загалом можливо, чи це загалом фізично реалізовано?
Ну, це зрозуміло, що цю задачу вони хочуть виконати, да? Але чи зможуть, це велике, велике питання. Да? Тобто, дійсно, у нас, ви знаєте, що більшість споживання електричної енергії, особливо промислових споживачів, розташовано на лівобережжі, а генерації на правобережжі. Тому вони і хочуть створити дефіцит, розділити систему, хочуть розділити систему на дві частини і створити дефіцит в першу чергу на лівобережжі, ну також, також і на право, на правому березі можуть бути певні проблеми, хоча вони не такі, і скоріше будуть, ніж на лівому березі, тому що, ну, з тих причин, що, про що ми говоримо.
Скажіть, будь ласка, те, що Україна досі залишається із світлом, і, наприклад, в Києві запустили тепло в квартири, в Житомирі, принаймні ми так спілкувалися зараз з самого ранку, сьогодні саме вранці із нашою журналісткою, яка працює в Житомирі, то запускається і опалювальний сезон, ну, не тільки в столиці. То що виходить, ця тактика росіян не спрацьовує, а енергетична система і взагалі ця система забезпечення комунальними послугами перейшла на якісь нові технології, і російська тактика не спрацьовує. Чи це все ж таки тому, що поки що тепло і, ну, ще є інші об'єкти, на щастя?
Ну, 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 ви знаєте, що я б не сказав, що вона не спрацьовує. Вона спрацьовує, просто вона спрацьовує там не так, як ворогам хотілося. Там спрацьовує на тридцять відсотків від їхніх бажань, так, так би я сказав. Да? Тому е, ну, у нас є певні, певні об'єкти енергетичні, які, ну, дуже важко, як би ви їм не хотіли, щось з ними зробити. Це насамперед дев'ять, дев'ять атомних блоків у нас, да, дев'ять атомних блоків, які розташовані на правобережжі України, це Рівненськ, на Рівненській, Хмельницькій атомній станції і на півдні України, це Південноукраїнська атомна станція.
Це, наприклад, які?
Да, тобто, ну, навряд чи вони будуть обстрілювати ці е, атомні станції, ну, до, до такого рівня безумства вони ще, мені здається, не дійшли. Да, тобто, ну і це безперспективно. Насправді, можуть по підстанціям обстрілювати, але, як показали, показав досвід попередніх років, то це небагато щось, що їм дало. Да? Тому ось можна сказати, що ми можемо розраховувати на дев'ять атомних блоків, потім можемо розраховувати на імпорт електричної енергії, це, це десь дві цілих одна десята гігавата імпорту. Якщо разом сумарно, це один і два гігавата розподільної генерації. Тобто всього десь приблизно ми, ми можемо розраховувати на одинадцять-дванадцять гігават. одинадцять-дванадцять гігават – це які, які буде дуже важко зруйнувати. Ну, плюс ще залишиться, мабуть, вони ж не все зруйнують, ні, я думаю, не всю, не всю теплову гідроелектростанцію, там ще щось залишиться. Тобто, в принципі, в принципі, у нас буде такий склад обладнання на зиму, за якого ми зможемо пройти цю зиму з великими складнощами, з великими складнощами, з, значить, певними чергами обмежень електричної енергії. Але, на мій погляд, що вища ймовірність пройти нам зиму більш-менш нормально, ніж, ніж та ймовірність, за якою росіяни зможуть досягнути своєї мети.
Ну, фактично, тут треба зазначити так, що ця ситуація із обстрілами, вона виявила, наскільки важливим є стратегічним ресурсом наша атомна генерація, так, тому що росіяни все-таки не дозволяють собі завдавати ударів по атомних електростанціях. А з іншого боку, ми розуміємо, що, власне, балансування в межах доби, воно неможливе за рахунок атомної генерації, тобто тут якраз теплова генерація давала можливість там в пі-, в пікові години, коли споживання зростає, якраз компенсувати. Ну от, власне, судячи з усього, саме в пікові години на нас і будуть очікувати відключення, ну, принаймні сьогодні. Укренерго вчора ввечері повідомило, що сьогодні, тридцять першого жовтня, очікується відключення світла протягом доби в різних регіонах України. Ну, але при цьому будуть години, коли вимикатимуть, наприклад, одну чергу, а будуть години, коли вимикатимуть і три черги. Так? Максимальний обсяг обмежень прогнозується сьогодні з шістнадцятої до вісімнадцятої години, тобто в цей час значна частина споживачів можуть потрапити якраз під вимкнення електроенергії. Ну і у зв'язку із цим моє запитання до вас, пане Володимире, так, ви сказали, що у нас десь гарантовано є одинадцять-тринадцять гігават, так, То нам потрібно, мені здається, якщо я не помиляюся, в зимовий період десь чотирнадцять-п'ятнадцять.
Ну, це в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять, але е, коли буде достатньо холодно там, то, знадоб-, то і в пікові години, то це до вісімнадцяти гігават. Тобто ми бачимо достатньо великий дефіцит прослідковується.
Угу. Ну і це якраз, власне, спричинятиме і відключення в, в такі пікові години, так?
Ну, безумовно, що е, якщо є дефіцит потужності, там він може очікуватись на максимуму десь три-чотири гігавата, то, то його не можна, цей дефіцит, ліквідувати нічим, крім обмеження споживачів.
Пане Володимире, наскільки взагалі є зараз, можливо, ви бачили десь прогнози, якою може бути ця зима? Я пам'ятаю, що торік метеорологічна зима у нас, за даними Українського гідрометеоцентру, була лише протягом двох тижнів аж в лютому місяці. Ну, в лютому, мені здається, вже психологічно легше пережити буде якісь тривалі відключення електроенергії і там відсутність тепла, тому що, ну, нібито вже і весна близько, і організм, і тіло людське пристосовується до холодів. Що вам про це відомо? Можливо, завдяки штучному інтелекту вже є якісь моделі, які можуть прорахувати, якою очікується погода на цю зиму. Чи так само нам пощастить пройти цю зиму без метеорологічної зими, тобто без тієї температури, коли вона опускається нижче нуля протягом доби. От були зими, які не так давно, протягом от останнього десятиліття, була у нас зима не так давно, коли взагалі не прийшла ця метеорологічна зима, тобто не було таких температур, які протягом доби, доби показували мінус на термометрі. Що вам про це відомо і наскільки це нам допоможе пройти зиму? Ну, наскільки важливий перехід через ноль, наскільки більше починається споживання електроенергії, коли все ж таки приходить мороз, а не тримається там нуль і невеличкий плюс?
Ну, якщо ви знаєте, що взимку, що з кожним е, градусом мінус, да, чи, чим нижча температура, от знижується вона на один градус, да, і це, відповідно, збільшується споживання на мільйонів, на мільйони кубічних метрів природного газу і е, кіловат чи годин, е, тобто це і додаткові витрати фінансові, і збільшує дефіцит потужності.
Угу.
Це зрозуміло, абсолютно пряма залежність. Тут нічого нового немає, нічого нового я не скажу. Що стосується, яка буде зима прогнозується, ну це то, точно я не знаю, це, мабуть, і не можуть передбачити точний прогноз і в Укргідрометцентрі спеціалісти, які там сидять. Ну, ну, може, можливо, вже розроблені якісь методи, які дозволяють, прогнозувати погоду там на три, на чотири місяці, але мені про це нічого не відомо.
Хотів запитати вас стосовно імпорту електроенергії із країн Європи. Наші можливості, я так розумію, так само обмежені через особливості передавальних систем, я маю на увазі через фізичні властивості. Чи вдається все-таки в якийсь спосіб збільшувати можливість імпорту електроенергії? Ну і як наші сусіди ставляться до цього? Тому що ми знаємо, що у нас є деякі сусіди, які специфічно до нас ставляться, як от, наприклад, Орбанівська Угорщина.
Ну, це так, не, не тільки там і Словаччина є певні проблеми, ви знаєте. Дійсно, дійсно, імпорт дуже важливий в цей період, і це, по суті, по суті, десь до п'ятнадцяти-двадцять відсотків усіх наших потреб можливих, да, в, в середньому. Але він використовується не наповну, це, це так, за різних причин він не наповну використовується. По-перше, тому що інколи буває така ситуація, коли, ну, і навіть достатньо нерідко, коли ціна на електричну енергію в країнах Європейського Союзу, суміжних з нами, з нашою зоною енергетичною, вона вища, ніж в Україні. Хоча у нас більше дефіцит. Ну, це такий парадокс полягає в тому, що український уряд і європейські країни по-різному розуміють, що таке price cap, да? Тобто це обмеження, обмеження ціни. Тобто, якщо європейські, європейська, європейське розуміння price cap – це те, що е, треба обмежувати ціну в якихось надзвичайних ситуаціях, е, які, ну, там, катаклізмах природних і так далі, коли вони там збільшуються в десятки разів. Ціна може збільшувати в десятки разів. Ну, це практично ніколи не застосовується в Європейському Союзі. В нашому розумінні, в розумінні ен ка ер е ка пе, нашого регулятора, уряду, прайс-кепи це мають відігравати роль не, не, значить, так, якби регулювання цін на певних умовах, постійного регулювання цін. Да? Тобто, тому абсолютно різне розуміння в нашого уряду і в країнах Європейського Союзу щодо прайскепів призводить до того, що нам в певні періоди просто немає ніякої можливості отримати імпортний імпортний ресурс. Розумієте, це є проблема. Хоча уряд зробив таку річ, в принципі, непогано, коли е, якщо промислове підприємство імпортує шістдесят відсотків своїх потреб конкретну годину, тоді його не обмежують взагалі, навіть якщо є, є обмеження і графіки обмеження по тому чи іншому регіону.
Ну, а скажіть, будь ласка, в самому Європейському Союзі у них як з балансом електроенергії? Їм вистачає потужностей? Тому що, ну, раніше ж Україна ще от, ну, попередні роки була таким великим експортером електроенергії на ринок Європейського Союзу, тобто цю електроенергію купували, купували в великих обсягах. Зараз поставок з України, ну, по суті, немає, з зрозумілих причин. То чи не утворився дефіцит, принаймні в частині країн Європейського Союзу, через те, що Україна не постачає електроенергію?
Ну, по-перше, в Європейському Союзі немає такої гарячої війни. І, можливо, там можна сказати, що там є гібридна війна з боку Росії, але гарячої немає.
Угу.
Там у них працюють всі електростанції в мирних умовах, в принципі, да? І так, тому таке поняття, як дефіцит в ринковій економіці не може існувати, в принципі, тому що о, а в Європейському Союзі все ж таки в країнах там ринкова економіка, тому чому не може існувати в принципі? Тому що якщо десь дефіцит, то значить там збільшується ціна і е, товар, ну, в даному випадку електроенергія, йде від, е, значить, з того ринку, де дешевше, на той ринок, де дорожче. Да? Тому ніякого дефіциту там існувати в принципі, в принципі не може. Там достатньо потужності для того, щоб забезпечувати споживання, тут проблем немає. І, а Україна не було, не, не можна сказати, що Україна там яка, якась була надто велик, великий гравець з експорту електричної енергії. Не була вона великим гравцем. Да, певний, певні обсяги ми дійсно експортували, але ми не, не можна порівняти наш експорт електричної енергії, наприклад, з експортом Франції. Да? Тобто, да, ми експортували там п'ять мільярдів кіловат-годин на рік, там трошки більше, трошки менше. Але це для, для Європейського Союзу це практично ніщо, тому що це менше там часток, часток проценту.
Хотів ще запитати, повернутися до теми, яка стосується Хмельницької атомної електростанції, ну і ідеї побудувати іще два реактори, закупивши в Болгарії відповідні вироби. Дискусія була тривала, критикували цю ідею. Як ви загалом ставитеся до цього? Тому що, з одного боку, як бачимо, атомна генерація нам суттєво допомагає, з іншого боку, ну, тягнути старі болгарські реактори – це теж сумнівна історія.
Російські. Російського виробництва.
Так.
Да.
Ну, такі, я б, я б, в мене яка позиція була, така і залишається. Я проти будівництва в військовий час як, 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 яких, якихось атомних блоків, е, причому не просто атомних блоків, а які російського походження, російської технології.
А якщо би це був мирний час, то ви не були би проти?
Теж, теж я проти. Я взагалі, пам'ятаєте, коли були Харківські угоди, да, там підписані за Янукович. І, да, да, і там теж була умова рашистів, що ось Україна, і вони там обіцяли, що побудують нам цю Хмельницьку три-чотири.
Звісно, пам'ятаємо.
І в обмін там набагато там на, на те, що е, Україна залишить там російський флот там в Криму, ну, ну там цілий, цілий, не, це не тільки ця умова була, там і інші газові умови і так далі.
Угу. Угу.
Але головна ідея полягала в тому, що начебто вони побудують там у нас ці блоки, е, дадуть дешевий начебто газ, а в обмін на це Україна залишить е, Чорноморський флот в Криму, тому що тоді термін він, він закінчувався, його перебування. Да? Ось і, і отримали Чорноморський флот і війну в Криму, правильно? То, тобто я завжди проти будь-які, будь-як, будь-яких технологій російських, особливо яд, в ядерній енергетиці, вони нам не потрібні, тому що е, ну, цій країні довіряти абсолютно не можна. І ставити залежність свою енергетику, свою безпеку від цієї країни, ну це не, не досить розумно.
Угу.
Да? Тобто, ну і ми бачимо, що нічого з цього не вийшло, ніяких нам обіцяли ж, пам'ятаєте, і в двадцятому році там, значить, обіцяли щось, ось, ось побудуємо атомні блоки, і тільки розпочалася війна, нам теж казали в Міністерстві енергетики, в уряді, що два-три роки і ми побудуємо, значить, не тільки ці два блоки, але й побудуємо ще там Westinghouse компанія збудує ще додаткові там чотири блоки, і ми взагалі будемо під час війни не, не тільки у нас буде, так сказати, не буде ніякого дефіциту, але ми будемо ще експортувати. Ці ж казки ж нам розповідали, розповідали. Ну і де, де ці блоки, де, де це будівництво? Вже ж пройшло, вже майже чотири роки пройшло з, з початку війни, а нічого навіть не розпочиналося. Да? Тобто просто, просто це фантазії певних людей, які просто зацікавлені в великих проєктах, в, в, так сказати, в освої, в освоюванні великих грошей, розумієте, під час війни, ну і будуються, це ж не будуються за рік-два такі проєкти, це, це значить потрібно гроші направляти.
Угу. Пане Володимире, а отут якраз Нам наші слухачі дякують, пишуть, подобається ваш співрозмовник, говорить без, фа- без пафосу, він реаліст. Та? Це те якраз, про що ви кажете, що не треба витати в фантазіях. Дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.